Щороку у день Стрітення Господнього у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» проходить турнір ветеранів. Тут змагаються спортсмени у трьох вікових групах. Цьогоріч їх зібралося майже два десятки. Про те, як розгорталися баталії на спортивному полі, дивіться у сюжеті.
Такі змагання проводять щороку. Їх організовує комітет ветеранського футболу Коломийської районної футбольної федерації. До участі допускаються спортсмени, вік яких більше 40 років. Футболістів ділять на чотири категорії: після 40 років, після 45, після 50 та 55 років. На відкритті відзначили і найстарших учасників змагань. Декому з них близько семи десятків років. Голова Коломийської районної ради Роман Дячук зазначив, що на таких досвідчених футболістах і тримається спорт у районі.
Я сьогодні, як представник влади, десь себе зовсім не зовсім почуваю комфортно, тому що я завжди був серед вас як представник вашої спортивної братії, і то все було значно простіше. Але сьогодні знаменний турнір, на Стрітення традиційний, зібралися бувші ветерани футболу, люди, які грали у футбол і на вищому рівні. Багато з вас, які однозначно були талановитими, могли також десь вийти і попасти в команду майстрів, але життя є життя. Ви тішили своєю грою своїх уболівальників. Сьогодні ви маєте зустріч, ви пам'ятаєте, як то було, ви пам'ятаєте запал тої боротьби. Сьогодні ви зустріли, щоб знову ще самі один другому показати, що ви ще у формі, що ви ще щось можете. І я вам дякую за те, що ви в спорті, тому що, знаєте, в кінечному результаті здорова нація, здоровий дух. Бажаю вам змістовної гри сьогодні, бажаю вам, ну, теплих зустрічей.
На турнір завітали колективи із Івано-Франківська, Тернополя та всієї Коломийщини. Команди поділили на чотири категорії. У наймолодшій за перемогу змагалися чотири колективи. Звитягу тут здобули футзалісти Івано-Франківська. У середній категорії змагалися стільки ж команд. Тут не було рівних Коломийському Покуттю. Серед тих, кому за 50, перемогу отримали футболісти з Корнича. А от в найстаршій групі, понад 55 років, кращими стали ветерани з Отинії. Цікавинкою турніру є те, що команди вносять стартові внески за участь, а вже призери ділять призовий фонд між собою. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».